Виспівує соловейко у зеленім гаю, не лай мене, моя ненько, що Гриця кохаю. Мого ж Гриця брови чорні, ще й личко рум'яне, як обійме, як пригорне, аж серденько в'яне. Нехай мати насвариться, ще й полає трішки, біля тебе, мій миленький, прикипіли ніжки. Нехай батько насвариться, ще й полає мати, я ж кохаю свого Гриця, ще й буду кохати. Зелена рута розцвітає ранньою росою, хай зоріє, хай світає, а я ще й постою. Хай зоріє, хай світає, а я ще й постою.